Друзі, якщо ви не впевнені, куди, кому і на що донатити для Зе Се У, ви завжди можете перейти за посиланнями, котрі я залишаю під кожним моїм відео. І повірте, навіть маленький донат має значення, адже краплі складають океан, правда ж? Отже, спочатку робимо важливу справу і тоді дивимось моє відео. Слава Україні! Кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Покинувши Буенос-Айрес, я прямую на південь, занурюючись у глибинку Аргентини, десятої країни на моєму шляху навколо світу. Вперше після теплих широт я відчуваю, що це вже не теплі широти. Ранки свіжі, дуже свіжі, як в Європі практично. Навіть попри те, що дні сонячні, фактично навіть спекотно вдень, але ночі і ранки свіжі. Юху, я король дороги! <laughs> Ха-ха! Я їду по ній абсолютно сам, тому що це такий довгий великий шмат щойно збудованої дороги, але вони ще не закінчили її на сто відсотків. Тут ніхто не їздить, машини по... вон там їздять. А тут я можу їхати як справді як король, як собі хочу, можу посередині їхати, можу зигзагами ось так от, можу сальто робити. Ну окей, не цього разу. І вже цього ж дня для мене почала проявлятися дуже виразна особливість майже усієї східної Аргентини. Надзвичайно плаский ландшафт, великі відстані між населеними пунктами і одноманітно прямі дороги. Господи, яка нудна дорога! А, цілий день лише прямо, прямо, прямо. І все однаково. Проте я розумів, що це лише квіточки, адже попереду у мене була неосяжна Патагонія.
Зараз пів на дев'ята ранку, і в цьому містечку працюють лише кілька маленьких магазинчиків, як ось цей. Тож я вже скупився на сьогодні на сніданок і на обід, тому що попереду в мене шістдесят п'ять приблизно кілометрів. Знову ж таки, безлюддям, де не буде нічого. Тут в провінції ціни доволі невисокі. За сім, сім євро приблизно я купив ось цю цілу торбу. Три персики, помідори, хліб, груша і три емпанади. При нагоді я знайомлюся з тутешнім тваринним світом. Панцирник – поширений представник південноамериканської фауни, для людини загалом безпечний, хоча з деякими нюансами. Сиджу на заправці. Дорога сюди була доволі непростою. Вузька дорога в останні години почалася, десь кілометрів тридцять останніх. Фури шпарять так близько, так трошки, трошки небезпечно. Ну і зараз ще зовсім зненацька дощ почався. Мені ще кілометрів тридцять їхати до місця, де я сьогодні ночуватиму. Ще трохи посиджу, може з півгодини. Якщо дощ не перестане, то пошпарю так, як є. Це пригоди. Там попереду сильна гроза, я бачу, з блискавками. Але я мушу їхати, тому що насправді до місця зупинки, де я ночуватиму по Warm Showers, ще п'ятдесят кілометрів, а я щось наплутав і думав, що лише тридцять. І зараз вже скоро буде вечоріти, і я не хотів би в темряві їхати. Засидівся на цій заправці. Добре так було сидіти, але я був неуважний. Цього ж вечора я отримав ще більше вражень від тонкощів фінансової сфери в Аргентині, які згадував в попередньому відео. Зайшов в супермаркет купити одну шоколадку для жінки, в котрої буду е, ночувати по Warm Showers. Щоб купити одну шоколадку, мене з каси відправили в офіс, е, щоб мені там дали ось такий от, я не знаю, що це, якийсь папірець. У мене там взяли паспорт, записали всі дані. Тепер я повертаюсь на касу, щоб заплатити за шоколадку.
Merry Christmas. You too, thank you so much. <laughs> Люди, ви бачите? Це мені дали квитанцію з печаткою, накладну виписують тут в супермаркеті. Ну, не у всіх, щоправда, але в цьому так. <laughs> Окей, thank you. А це вона зім'ята, тому що щойно на вході я вирішив її просто викинути. Ну, нащо мені ця штука з собою? Але мене зупинили, схопили за руку. Ти що робиш? Ти викидаєш нашу накладну. Взяли е, цю накладну, пішли до, до якогось комп'ютера, щось там перевірили інформацію, переконались, що все достовірно, що я справді купив щойно цю е, шоколадку цілком легально і законно. І тоді мені дозволили вийти з супермаркета. Ні, це реально, я нічого не, не вигадую. Це просто якесь божевілля. Е, Аргентина у фінансовому плані, все, що стосується фінансів, покупок, це просто божевілля. Кручу, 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 кручу педалі. Ну, а тепер погнали, що називається, вперед до пригод. Хмари просто мега грандіозні. Уникнути грози мені не вдалося, і це була поки що найбільша злива, яку я пережив в дорозі у цій подорожі. Десь заховатися просто не було можливості. Заправка трапилася лише після того, як я повністю промок. Оце я розумію дощик. Не знаю, чи є сенс в тому, що я тут заховався, весь мокрий. Може, краще було б їхати далі під дощем. Але, якщо чесно, трошки лякають блискавки, вже були дуже близько. Між блискавкою і громом буквально одна-дві секунди. І ці блискавки дуже-дуже часті, велетенські, такі на півнеба. І в землю так. Я трохи зігрівся руханкою і гарячим чаєм.
Це саме те, чого не вистачало, ви знаєте. Бо без цього ж не цікаво було би. Колесо насправді пробите, воно спускає, але повільно. Я думаю, що ще тридцять кілометрів лишилось, може ж підкачаю ще пару разів, але доїду. Сухий одяг не переодягався, бо очікував ще більше дощу. Проте, на щастя, з цим я не вгадав. Це класно, що сьогодні, так само як вчора, найдовший день у році. двадцять третє грудня сьогодні. Тож, як бачите, сонечко ще світить. Вже над горизонтом, але ще світить. Це майже восьма година зараз. А хто знає, як називається цей тип хмар позаду мене? Хмари і освітлення цього вечора були справді фантастичними. Наскільки шаленою була гроза, настільки невимовно красивим стало небо за півгодини. Це неймовірне видовище зараз. У мене таке відчуття, що я на якійсь найдосконалішій у світі виставці мистецтва знаходжусь. І це мистецтво в небі о, на триста шістдесят градусів. Неймовірна краса! Я був мокрий, тож мусив крутити педалі активніше, ніж зазвичай, аби не змерзнути. Виснажений і таки в темряві, я нарешті дістався сьогоднішнього пункту призначення – міста Olavarria, де потрапив у теплий прихисток. Нарешті я прибув після довгої дороги, і мене зустріла Маріса, чудова жінка. І ми зараз вечеряємо, і це просто райська насолода після того, що я пережив там.
Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі.
Yeah.
<laughs> Compañero, acá, eh, saqué la foto.
Просто чоловік, чоловік зупинився запитати, де я, куди їду, звідки.
Eh, acá la barría acá.
Yeah, you living here? Good. Beautiful city.
Está bien, está bien. Bueno, chao, hermano, que siga bien.
Yeah.
Suerte, eh, suerte. Buen viaje.
Gracias.
Chao, chao.
А це я зупинився, щоб розказати трошки про Марісу кілька слів. Неймовірно чудова жінка, гостинна, добра. Але трошки кумедна історія вийшла, тому що насправді я мав е, е, перебувати в іншої дівчини. Її звати Маріана, і я їй писав через warmshowers. Вона велосипедистка. Е, теж дуже приязна, але я з нею так і не зустрівся. Вона відразу відповіла мені: так, звісно, приїжджай до мене. Хоча я, баняк, написав їй тупого листа, в якому навіть переплутав її ім'я. <laughs> Я написав: «Привіт, Хуліо Ігнасіо, як ти? Я тут такий крутий мандрівник, їду навколо світу, чи міг би ти мене прийняти на пару ночей?» Просто я скопіював текст листа до іншої людини, до чоловіка, якому писав раніше, але він не відповів. І забув просто змінити ім'я. Я би після такого би відшив, звісно, таку людину. Але ні, вона, вона написала: так, звісно, приїжджай. Але, на жаль, мене немає вдома, я у від'їзді. Замість мене тебе прийме моя подруга Маріса. Тож я неймовірно вдячний і Маріані, яка мене запросила, і Марісі, котра е, приділила мені три дні свого часу. Це при тому, що вона мала їхати до своїх родичів на різдвяні і новорічні свята, і вона не поїхала лише заради мене, щоб провести час зі мною. Це просто неймовірно. Такі випадки і такі люди мене особисто дуже надихають, дають силу і також дарують надію, сподівання і віру в те, що добро в цьому світі насправді нікуди не зникло. Скупилися на два дні, а може й більше. Різдво буде як потрібно. У перший день ми з Марісою не лише готувалися до Різдва, а ще й їздили ремонтувати мій велосипед. Бо, як виявилось, вчора у мене не лише колесо пробилось. So here is uh, one spoke, uh, this one from this side. Звісно, шпицю для мене поміняти не проблема, але справа в тому, що вона на стороні зірок, і потрібно було знімати всі зірки, що він щойно зробив. У мене не було такої можливості зробити самому. Хлопці зробили все за п'ять хвилин. Навіть футболку мені подарували фірмову цього бренду, цього магазину. Круто! Muchas gracias. Їхній веломагазин, напевно, є найкращим у місті.
Наступного дня я познайомився з жінкою, котра досліджує свій родовід. А він у неї єврейський або українсько-єврейський. Тут вона сама не може сказати напевно. І тягнеться він з-під Одеси, з, з Акермана. Це сьогодні Білгород-Дністровський. Але проблема в тому, що вона не може знайти будь-яку інформацію глибше за ті роки, коли її прапрадід прибув до Аргентини зі своєю сім'єю. І, звісно, я розумію, що це мало ймовірно, щоб зараз кровні родичі цієї жінки дивилися двоколісні хроніки, і вони відразу знайшлися. Але в той же час я вірю, що дива бувають. Чому ні? Щойно до нас завітала подруга Маріси і Маріани, її звати Ребека.
Rebeca Silverman.
Ребека Сільверман. Так.
Sí.
Що найцікавіше, її коріння походить з України, з Акерману і з Одеси. І зараз ми будемо спілкуватися з допомогою перекладача. Чи можеш ти мені сказати, в яких роках твої предки приїхали сюди?
mil ochocientos noventa más o menos aproximadamente. Entraron creo que por Brasil, pero no tengo registro. Eh, sé que mi tatarabuelo se llamaba Alejandro Silverman y nació en mil ochocientos cincuenta y seis de Ackerman, Odessa, y hasta ahí llego, no puedo subir porque no tengo datos de su época allá en Rusia, en esa época Rusia, ahora Ucrania, eh, y no tengo el apellido certero de mi tatarabuela. Aparece como Clara, Clara era su nombre, Talsaman o Calzaman, no son apellidos que me suenen.
У тебе зараз єврейське прізвище, тобто твої предки були українськими євреями, я правильно розумію?
De religión eh, católica.
Ага.
Si sus orígenes eran judíos y fueron conversos, no lo sé. La historia de la familia es un mito, es que Alejandro Silverman se casa con Clara, que era de la aristocracia de la época, del mil ochocientos noventa, mil ochocientos ochenta.
Y se escapan juntos. Pero cuando yo investigo, mientras escaparon, tuvieron siete hijos en eh, Odessa y dos más acá en la Argentina. Pero no tengo el apellido de mi abuela, o sea, de mi tatarabuela. Si vinieron escapados, tal vez dio siempre apellidos distintos o el que los asentó, los asentó mal. No querían hablar de, de los orígenes ni del pasado. No sé qué, qué misterio hay ahí. Por eso no sé si vinieron escapados, eh, porque fue antes de la revolución, pero se estaría gestando, supongo, eh, o por motivos religiosos o culturales, o estas diferencias de clase que por eso se escaparon, o porque no les gustaba hablar del pasado, no sé. Épocas complicadas, creo, en esa época en la zona, por el zarismo, supongo, la lucha de clases. No logré contactarme con una organización de, de ucranianos, o sea, no pudieron responderme el mensaje, pero sé que hay una asociación importante acá en Capital de ucranianos en Argentina.
Що це?
Esto es el certificado del servicio militar de un hermano de mi bisabuelo. Este Horacio Silverman era hijo de Alejandro e hizo el servicio militar acá en Tandil y figura que es hijo de Alejandro y de Clara Talmazán de Ackerman.
Oh, lunch is ready! Маріса чарівниця!
Кручу, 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 кручу педалі.
По обіді ми утрьох поїхали на прогулянку містом. Мабуть, найкрасивіша частина Олаварії – це зелена зона біля річки. Ми не переходили той міст, тому що жінка, котра була тут поблизу, порадила нам не переходити туди, бо там дуже небезпечний район, там можуть пограбувати. Я не знаю, наскільки це актуальна інформація і точна, але ми сіли в машину і поїхали кудись далі, щоб зупинитись в більш безпечному місці.
Цей парк доволі довгий, ми просто переїхали в інше місце, а, тому що він фактично тягнеться уздовж річки, котра розділяє місто на дві частини. Вони зробили просто вздовж річки таку відпочинкову зону. І два береги річки з'єднуються багатьма ось такими підвісними мостами. Це, я думаю, така фішка цього міста. Але з цією красивою річкою пов'язаний також сумний момент в історії Олаварії.
En el año mil novecientos ochenta, el arroyo Tapalqué desbordó e inundó toda la ciudad. Esa es la altura máxima a la que llegó el agua acá al lado del arroyo, que es tres metros cincuenta sobre el nivel. Y después gran parte de la ciudad quedó tapada por el agua y tuvieron que ser evacuados.
Oh my God. Три з половиною метри. Це важко уявити навіть, тому що місто практично на пласкій поверхні. Це виходить, якщо на такому рівні була вода, то вона затопила практично все місто. Принаймні всі перші поверхи будинків усього міста. І, на жаль, це було саме так. А річечка насправді вузесенька, малесенька, самі бачили. Це не якась там Парана чи тим паче Амазонка. Але факт у тому, що вода тоді зібралась з довколишніх пагорбів і гірських хребтів, які тут називаються с'єра. І їх тут є декілька, цих с'єр, на певній відстані від, від цього міста. Був сезон затяжних дощів, води назбиралося дуже багато, і вона вся потекла в цю річку струмок. Ще через день я попрощався з Марісою та Ребекою і рушив далі на південь, де на мене чекала загадкова Патагонія.
Кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, Але хочу ще далі. Тому кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Тому знову кручу, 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 кручу педалі.